Півтемними коридорами Корольовського районного суду Житомира до зали по одному заводять вісім чоловік. Ще двоє на домашньому арешті заходять самі. Конвой посилено коридори в очепленні. Кожному з підсудних інкримінують по декілька злочинів. Вони фігурують у п'яти, десяти, навіть п'ятнадцяти кримінальних епізодах за різними статтями. І це перший за півроку судового процесу розгляд по суті. Вчення тим дії пов'язані з вимаганням чужого майна. Після побиття потерпіло затриманих. Крім вимагання та побиття, інкримінується також викрадання людей, залякування, ґвалтування, зберігання наркотиків, незареєстрованої зброї та навіть вбивство військового. СБУ та Нацполіція зібрали великий масив доказ. Азів та обвинувачувані своєї провини не визнають навіть ті, кого затримали на місці злочину під час ударів, битою зв'язаного чоловіка або при нападі на силовиків під час затримання. Я увірні, що немає, немає нічого на мене зовсім. Я нічим до цього закону не займався. Це Анатолій Моргунов слідство називає його ватажком організованої злочинної групи, нині відомої як Коростишівська банда, яка понад 10 років тому частково засвітилася під час розбірок на нелегальних бурштинових копальнях. Дехто вже отримав там терміни, а зараз вони фігурують в інших провадженнях за діяння з 2016 по 2023 роки. Віддавав йому щось там чуть-чуть, щось. я Йому віддав не помню, чи 5 тисяч гривень чи щось таке, ну мелоч. Потім як я поспитав, які, скільки я дожен, сказали. 190 тисяч це військовослужбовець 95-ї бригади ЗСУ. суї. З нього знущалися кілька місяців, вимагаючи неіснуючий борг, а ще постійно залякували його вагітну дружину. Іншого військового учасника АТО розповідають слідчі за схожими вимаганнями, було забито кастетами. А ось тут на березі річки Тетерів, відбулася наруга над двома дівчатами. Їх викрали з під стін педагогічного технікуму. Коля Кузьомко голтували мене по черзі вдвох. При цьому ще били по обличчю, і на свій телефон знімали це все на камеру. Під час попередніх засідань у справі в залі суду присутній Олександр Круглецький. Він потерпілий за наполегливою пропозицією від Моргунова. Будує тому за міський готель. Кошти вкладає свої. Йому обіцяють їх повернути, але роблять це частково або й не роблять зовсім. Коли нагадує, його залякують і б'ють. Лише почувши, що банду і її очільника затримали СБУ. Олександр звернувся до правоохоронців із заявою про злочин. На мене під домом було скоєно напад, в результаті якого мене було проломано в двох місцях череп. Згодом Олександр ще й виявився винен гроші, неіснуючий борг сягав мільйонів. Вибирай, якого тобі сина зробити інвалідом, щоб ти зрозумів, що тобі придасться віддати ці гроші. До слова власницею земельної ділянки, на якій збудовано готель, є дружина Моргунова. Дана вона теж фігурантка розслідування іншого щодо самозахоплення земельної ділянки, де і було зведено вже згаданий готель. Вона постійно відвідує судові слухання чоловіка, підтримує його. А сьогодні подала клопотання, аби суд розблокував і дозволив їй забрати близько 270 тисяч гривень, які вилучили із автівки Моргунова, коли затримували його. Суд не дозволив. Бог, платить, вислання, рішення має Всі рішення суду обвинувачувані сприймають стримано або з посмішкою. Один із сьогоднішніх свідків, співробітник СБУ, розповідає під час обшуку, фігуранти намагалися завадити процесуальним діям і почали бійку. Підсудні заперечують і час від часу кидають на цензурні репліки. «Прибувши на місці я даже руки не підняв, для того, щоб не дай Бог не спровациру. Адвокати у своїх питаннях роблять акценти на тому, чи мали правоохоронці право затримувати обвинувачуваних, чи належно проводили слідчі дії із вилучення гранат, або чи мали маршрутні листи на пересування до місця, де вели обшуки. Про склад злочину, чи моменти вилучення зброї або наркотичних речовин не говорять зовсім? У прокуратурі ж кажуть, це схоже на затягування розгляду справи. Як це було попередні вісім засідань, коли подавалися клопотання про вилучення з обвинувального листа певних слів, нібито не українських, або потребу поспілкуватися зі священником для обвинувачуваних або ж системна неявка адвокатів, бо саме за їхніми клопотаннями було перенесено більшість засідань. Підозрювані і захисники тривали час. Ну справа направлена було у липні 24-го року. До суду всіляко намагаються уникнути наступної стадії судового розгляду, а саме дослідження доказів, тобто. Є можливість допитати безпосередньо відкритому судом засіданні і свідків, і потерпілих, і дослідити висновки чисельних експертиз, ознайомитись з чисельними слідчими експериментами. І також переглянути відео, бо підсудні фільмували свої злочинні дії, аби згодом шантажувати потерпілих до цієї частини судового процесу, зможуть перейти тільки коли заслухають усіх свідків та потерпілих, а їх 22. Наступне засідання призначили на 24 лютого. Зважаючи на тяжкість обвинувачення, обвинувачуваним загрожує від 12 років за ґратами і аж до довічного. Сергій Моргур, Михайло Путята, ТСН 1+,1, марафон. Єдині новини.